Сьогодні у програмі. Українці стали менше користуватися автомобільним та морським транспортом, але авіація на підйомі. Цьому допомогло проведення Євро дві тисячі дванадцять. Приватизації «Укрзалізниці» не буде. Гендиректор підприємства заявляє, що реформування залізниці не має нічого спільного з її приватизацією. Сумські нелегальні автоперевізники продовжують приховувати факти порушення законодавства. При цьому вони переходять до відвертої брехні. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт».
Українці стали менше користуватися автомобільним і морським транспортом. За перше півріччя пасажирські перевезення скоротилися на чотири відсотки. Загалом у січні-червні вітчизняні підприємства перевезли три мільярди триста тридцять чотири мільйони людей. Послугами залізничного транспорту за шість місяців цього року скористалися двісті чотирнадцять мільйонів українців. Це на нуль цілих сім десятих відсотка більше, ніж за аналогічний період минулого року. Чимала частка в цьому столичної міської електрички. Її показники зросли в понад п'ятнадцять разів. А от інші залізниці продемонстрували не найкращі результати. Кількість перевезень південно-західної залізниці скоротилася на дві цілих шість десятих відсотка, Одеської – на півтора відсотка, Львівської – на одну цілу вісім десятих відсотка, Донецької – на дві цілих дві десятих відсотка і Південної – на нуль цілих сім десятих відсотка. Автотранспортні підприємства у першому півріччі скоротили свої перевезення на сім з половиною відсотків до одного мільярда шестисот вісімдесяти двох мільйонів пасажирів. Якщо виокремити найбільший сектор автоперевезень – приватний, то показники ще гірші – мінус одинадцять відсотків. Завдяки проведенню в нашій країні футбольної європершості вдалося заробити вітчизняним аеропортам. За півроку повітряним транспортом подорожували три з половиною мільйонів пасажирів. Це майже на одинадцять відсотків більше, ніж за аналогічний період дві тисячі одинадцятого. Найменше українці користуються водним транспортом. Кількість перевезень знизилася більш як на п'ятнадцять відсотків до двох мільйонів семисот пасажирів. Не користувався популярністю серед мешканців міст і електротранспорт. Зокрема, перевезення трамваями скоротилися майже на два відсотка до трьохсот вісімдесяти дев'яти мільйонів. Метрополітен перевіз триста вісімдесят один мільйон людей. Відповідно, зниження минулорічних показників майже на один відсоток. Незначне зростання зафіксували лише на тролейбусних перевезеннях – нуль цілих три десятих відсотка і шістсот шістдесят мільйонів пасажирів.
Приватизації «Укрзалізниці» не буде. Про це заявив генеральний директор «Укрзалізниці» Володимир Козак. Він наголосив, що реформування залізниці не має нічого спільного з її приватизацією. До того ж, у законі про особливості створення державного акціонерного товариства залізничного транспорту загального користування чітко прописано, що залізнична інфраструктура навіть не передається до статутного фонду новоствореного акціонерного товариства. А власником ста відсотків акцій буде ніхто інший, як держава. Тож про ніяку приватизацію мова не йде, підсумував Володимир Козак. Сама ж реформа сьогодні проводиться згідно з графіком, відзвітував генеральний директор «Укрзалізниці». Зважаючи на досвід сусідніх країн, які вже реформували свої залізничні адміністрації, вітчизняна залізниця ставить перед собою завдання закінчити цей процес за сім років.
Скажите, вот как сейчас можно приватизировать наш подвижной состав? Если будет решение правительства, если будет э, на то воля Верховной Рады и будет внесены соответствующие изменения в закон и подписаны президентом. При создании такой компании это тоже будет все в руках правительства. Не компания будет принимать решения. Первая грузовая компания э, в России приватизировалась именно э, тогда, когда правительство принимало такое решение. Я же считаю, что у нас э, пока так вопрос не стоит.
Державне підприємство «Антонов» на британському авіасалоні «Фарнборо дві тисячі дванадцять» уже вкладає перші контракти. Через російського дистриб'ютора Ilyushin Finance Co. Ан сто п'ятдесят вісім знайшов реального покупця за межами ес ен де. Панамська South American Aircraft Leasing замовила п'ятнадцять літаків Ан сто п'ятдесят вісім і Ан сто сорок вісім київського і воронезького складання. Сума контракту оцінюється в чотириста двадцять мільйонів доларів. Перші три регіональні реактивні літаки сто п'ятдесят восьмої модифікації мають поставити до Панами впродовж трьох місяців, починаючи з грудня. Після цього впродовж наступних двох років будуть поставлені п'ять Ан сто п'ятдесят вісім і сім сто сорок вісім. Варто зазначити, що літаки Ан сто сорок вісім складатимуть як у Воронезькому літакобудівному товаристві, так і на потужностях серійного заводу «Антонов». Усе залежить від того, хто першим зможе виконати постачання. Два готових Ан сто сорок вісім на російському заводі вже є. Однак на держпідприємстві «Антонов» зазначають, що зараз в цеху остаточного складання київського заводу знаходяться два Ан сто п'ятдесят вісім. Тож підприємству замовлення під силу. У самих компаніях відзначили, що їхнє ключове завдання – якнайшвидше наростити обсяги серійного виробництва новітнього сімейства «Анів» до тридцяти-сорока машин на рік. Інакше вони не зможуть конкурувати зі світовими виробниками авіатехніки. Генеральний конструктор державного підприємства «Антонов» Дмитро Ківа переконаний, перехід від нульової рентабельності до прибутку, як свідчить світова практика, можливий лише після випуску трьох-чотирьох десятків повітряних суден.
Посилити безпеку на дорогах вимагає прем'єр-міністр Микола Азаров. Очільник уряду наголосив, що сьогодні рівень травматизму та смертності на вітчизняних автошляхах уже перейшов у стан епідемії. Тільки за перше півріччя поточного року в дорожньо-транспортних пригодах постраждало і загинуло понад сімнадцять тисяч українців. Одна з причин – нехтування перевізниками безпекою людей. Окрім того, прем'єр наголосив, що більшість пасажирів, сідаючи в автобус, не мають гарантії, що транспортний засіб справний, а водій кваліфікований. Дуже часто, особливо на міжміських маршрутах, водії розвивають швидкість гоночних автомобілів. Проте, що найголовніше, рідко бувають покарані за такі порушення, підкреслив Микола Азаров. Тож прем'єр закликав профільні органи до негайних і рішучих дій. Зокрема, не допустити того, аби людина, котра закінчила два місяці автошколи і отримала водійське посвідчення, здійснювала пасажирські перевезення.
Доручаю Міністерству інфраструктури разом з Міністерством внутрішніх справ переглянути систему допуску водіїв до перевезень пасажирів автомобільним транспортом. Завдання Державної інспекції з безпеки на наземному транспорті разом з М В С започаткувати у серпні дві тисячі дванадцятого року місячник з безпеки дорожнього руху.
А ось сумські автоперевізники не надто підтримують державну лінію на посилення безпеки на автотранспорті. Нелегальні маршрутки, котрі прикриваються назвою «нерегулярні», від початку літа у Сумах навіть збільшили кількість своїх рейсів. Якщо навесні вони здійснювали близько шістдесяти рейсів на день, то нині щодня на міжобласні маршрути виходять понад сто мікроавтобусів. Представники нелегалів навіть і не приховують, що користуються недосконалістю законодавства.
Можно решить только на законодательном уровне. Если будут внесены какие-то изменения э, в ту или в другую сторону, для того, чтобы было четко можно понимать, э, как бы, э, как должны осуществляться перевозки. Нерегулярные, регулярные. А так как очень много э, в законодательстве э, дырок как бы, разных, которые каждый использует, э, как им больше нравится.
Але правила та нормативи державою прописані. Просто нелегальні перевізники не погоджуються з ними і продовжують порушувати закон. Приміром, у Сумах вони не відправляються з автовокзалів, як цього вимагає законодавство. Вони їздять просто з-під магазинів у центрі міста.
Вы как раз диспетчерская служба, вы так себя называете, но вы же знаете, что по правилам об автомобильных перевезениях вы фактически выполняете функции автовокзала. И вот у меня была Анжела, Анжела Валерьевна, я говорю: Анжела Валерьевна, ведь у нас был такой разговор, я говорю, а чего вы свой автовокзал не открываете?
Она говорит, так а как? Я говорю, а что как? Так. Так у нас же есть автовокзал. Так это автовокзал вот э, сидит э, тертишний. Это его автовокзал. Более того, я же вам рассказывал, мы собираемся открывать еще один автовокзал. И это мы, мы не монополизируем рынок. Пожалуйста, открывайте. Но вы же этого и не делаете.
Небажання створювати свої автовокзали пояснюється дуже просто. Так вигідніше. Не треба відповідати за водіїв, не треба сплачувати всі податки тощо.
И самый главный вопрос. У Анжелы сегодня есть дозвол, который год назад она выиграла конкурс и получила дозвол. Договор не заключила и своим автобусом не ездит, потому что ей выгодней оказывать услуги, не вкладывая никаких денег в этот бизнес. Вот и все. Это уклонение, абсолютное уклонение просто от налогов идет. И точно так же этот предприниматель, который с ними как бы по договору работает, он показывает, что он в месяц там заработал двести гривен и все. Что он не ездил, его никто не контролирует нигде. Ездил он, не ездил. Это ответ на ваш вопрос, почему они не открывают автовокзал. Потому что нужно будет платить налоги.
Від подібних дій нелегальних перевізників страждають і автостанції, адже пасажир проходить повз них.
Теперь в отношении ответственности. Вот говорят, есть страховая, э, страх, застрахование. Сколько, если пассажир погиб, сколько выплачивается страховка?
Обязательная страховка.
Сколько сумма?
пятьдесят одна тысяча.
Сколько?
пятьдесят одна тысяча.
Значит, э, значит, сто два.
Или сто тысяч. А, сто две, да, прошу прощения.
А, ну, видите, да, да. Поэтому э, здесь, когда води-, пассажир покупает билет на автобус, на автостанции, он получает билет.
Если я ошиблась, это ничего не означает. Да. У него у каждого есть страховка. Да, точно так же у нас.
И билет это, с юридической точки зрения, это договор на перевозку. По этому билету выплачивается страховка в зависимости от тяжести урона. На сегодняшний день какие у вас билеты? Никакие.
При цьому у Сумах подібні перевізники активно вводять в оману як владу, так і пасажирів, демонструючи за допомогою місцевих мас-медіа свою точку зору і замовчуючи негативні для себе факти.
Мы не против легализации. Мы легализованы, у нас у каждого лицензия есть. И когда была пресс-конференция у нас в городе Сумы, очень хороший вопрос задала девочка с панорамы. Она показала две лицензии. Регулярщиков и, как нас называют, э, ассоциация нелегалами. А, идентичные лицензии. То есть мы одинаковые, по закону мы одинаковые. Только мы ездим на маленьких машинках, а они ездят на больших автобусах.
Не вся це різниця, Ірино Миколаївно. Різниця ще, приміром, у тому, що мікроавтобусами «Спринтер» заборонено здійснювати перевезення пасажирів на відстань понад сто п'ятдесят кілометрів, а від Сум до столиці близько трьохсот п'ятдесяти.
Різниця ще й у тому, що на великих автобусах здійснюються перевезення за регулярними маршрутами, а маленькі кожного дня їздять в один і той же рейс, але називають себе чомусь нерегулярними. Різниця ще й у тому, що великі автобуси можуть їздити вночі, а маленьким це заборонено, хоча з Сум вони здійснюють нічні перевезення десятками. Про бажання легалізуватися також брехня. До Мінінфраструктури від Сум на легалізацію подана аж одна заявка. Про наявність ліцензій також, скромно кажучи, неправда.
Робота вся якось построєна, ну, е, м'яко кажучи, на неправильно. Це м'яко я виражаюся. Ось, наприклад, банер, який розпо- розташований на залізничному вокзалі. Ось його фотографія. І тут написано: ліцензія, номер таке, те, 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 те. Санав. Нема ліцензії. Це просто брехня, шановні. Львів Експрес. Ліцензія А В номер такий. Я роблю офіційний запит до Головтрансінспекції. Підтвердіть власника ліцензії. Офіційна відповідь: нема такої ліцензії. Це правда чи неправда? Тому я б хотів би бути взаємоповажними, не треба обманювати людей. Треба чесно, уже якщо вийшли на цей ринок, треба чесно працювати на цьому ринку.
Ось і виходить, одні нахрапом взяли ринок і тепер кричать, що їх позбавляють роботи, а інші у той же час, виконуючи всі законодавчі вимоги, потрапити на цей ринок не можуть, бо нелегали просто нахабніші.